13 лютого, 2:58. Невисокий чоловік наближається до центрального входу телеканалу «Інтер». Потім швидко тікає. Цей запис камери спостереження знадобився вже наступного ранку, коли охоронець знайшов на порозі будівлі великого білого згортка.
Взял пакет в руки и отбросил его. Потому что думал, что все уже, оно срабатывает. Идет таймер до минуты и обратно. Сбивается, и обратно отсчет идет.
Телевізійники одразу ж викликали правоохоронців, і поблизу «Інтера» ті виявили три схожих пакунки. Водночас телефон столичної міліції розривався від тривожних дзвінків. Підозрілі предмети знайшли ще в чотирьох місцях – на вулицях Льва Толстого, Павла Скоропадського, Шота Руставелі та Богдана Хмельницького. Об'єктами уваги невідомого мінера стали станція метра, великий торговельний центр, ювелірна крамниця та відомий ресторан.
Кожного разу за місцем виклика виїжджала слідчо-оперативна група київської міліції, спеціалісти вибухотехнічної служби. Жодної загрози вони не містили, не було там детонаторів, не було вибухової речовини, а складалися вони з пляшок, наповнених, можливо, сіллю, якоюсь кристалічною речовиною, та годинниками з проводами, тобто імітатори вибухових пристроїв.
Що штовхнуло невідомого терориста на масштабну акцію, стало відомо, щойно фахівці почали знешкоджувати останню псевдобомбу.
Було знайдено такий пристрій, до якого було прикручено ізоляційною лентою диск з повідомленням громадянина в шапочці, в чорній. Він каже про нецільове використання коштів, які мали б йти на лікування онкохворих дітей.
Цей громадянин уже зацікавив СБУ. Уникнути відповідальності за форму своєї анонімки імітаторові навряд чи вдасться. Проти нього порушать кримінальну справу за статтею «Бешкет». Зі слів фахівців з боротьби з тероризмом, коли громадяни для владнання власних нагальних проблем беруть бомби, ба навіть їх імітують, тривожний дзвіночок для всього суспільства.
Будь-яких терористичних актів в основі лежить так звана ідея несправедливості. Для того, щоб виключити, ну, в цілому мотивацію людей саме займатися такими підготовкою тих чи інших терористичних актів, треба в першу чергу, ну, не допускати в соціумі саме оцієї несправедливості до людей.
Думки ж киян, з якими журналісти «Свідка» обговорювали вранішню терористичну епопею, розділилися.
Это как раз напротив моих окон было. Я все это видал с утра. Те, кто люди, которые это делают, они, в общем-то, замахнулись на покой и порядок в стране. Это не хулиганство.
По идее, это неправильно, как бы. Но Как бы, вы сами понимаете, что в нашей стране как бы богатые не хотят, так сказать, делиться с бедными. И вот люди ну, нуждаются в таких мерах. Крик души.
На думку ж психологів, зважитися на такий крик душі могла неврівноважена людина. Наодинці з купою життєвих проблем чоловік міг просто розгубитися.
То, что неустойчивая психика, это однозначно. Скорее всего, он по телевизору либо в средствах массовой информации увидел способ достижения каких-то целей. Это как раз классический пример того, как, скажем так, вот такие пропагандистские методы идут не в пользу, а во вред.
Андрій Герко, Кирило Коротких, НТН.